Вітаю в ефірі Першого Подільського. Час інформаційного підсумку. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги. В області спільними зусиллями вдалося залучити значну кількість добровольців, які будуть зараховані в спеціальні штурмові бригади з промовистою назвою «Гвардія наступу». Яка ситуація на сьогодні і коли завершується кампанія – у наступному матеріалі наших кореспондентів.
В Україні кожен може стати одним із воїнів-визволителів у спеціальних бригадах: «Лють», «Сталевий кордон», «Азов», «Червона калина», «Рубіж», «Кара-Даг», «Буревій» і «Спартан». Рекрутингова кампанія триває й на Хмельниччині.
Область згуртовано працює разом із районними військовими адміністраціями, із територіальними громадами, із підрозділами Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби для формування гвардії наступу.
Жителі області приблизно однаково виявляють бажання служби у восьми підрозділах. Так само рівномірно і йде кампанія в розрізі районів.
На сьогоднішній день близько вісімдесят відсотків від запланованого вже зроблено. Кампанія триває, триватиме вона до кінця місяця. Долучились активно до цієї роботи районні військові адміністрації і прямо в районних військових адміністраціях спільно із Нацгвардією, поліцією і прикордонниками розгорнуті консультаційні пункти, де надається також повна інформація.
Основними ж місцями, де можна отримати всю необхідну інформацію, є чотири ЦНАПи та по одному в Кам'янці та Шепетівці. Охочі долучитися до звільнення України від окупантів можуть подати заявку й на сайті Гвардії наступу.
Одразу сім автівок постраждало у Д Т П в Летичеві. Поліцейські притягнули до відповідальності винуватця. Ним виявився тридцятидворічний житель Вінницької області. Чоловік був за кермом вантажівки та взяв на буксир іншого ваговоза з порушеннями правил дорожнього руху. Під час руху буксирований транспортний засіб відчепився та зіткнувся із припаркованим автомобілем «Рено». Далі відбулося почергове зіткнення із автомобілями «Пежо», «Дача», ЗАЗ, «Шкода», «Нісан» та «Фіат». Внаслідок аварії ніхто не травмувався, зазнали механічних пошкоджень лише автомобілі. Тепер, аби отримати громадянство України, іноземці мають скласти іспити на знання Конституції, історії та української мови. Чи підтримують жителі області таке рішення та який би тест додали, цікавилися наші журналісти.
Тепер, аби отримати громадянство України, іноземці мають скласти іспит з Конституції, української мови та історії. Як вам такі зміни та який би тест додали?
Вже давно таке треба було зробити. І дай Боже, щоб всі повернулися додому і всі були вдома.
Мені здається, що все правильно.
Повинні ті, які хочуть бути громадянами, вони повинні знати українську мову і літературу, принаймні знати історію України і її розвиток.
Правильно, якщо хочуть бути українцями, хай знають Україну. Я за це.
Це необхідно, адже в всіх європейських, загалом цивілізованих країнах це нормальна практика. Тому, звичайно, за. Історію маємо знати не тільки ми, а й ті, хто тут проживають, тому це, звісно, обов'язково.
Ну, якщо він думає жити тут, то тоді да. Якщо ні, ну, приїхав там на півроку, на рік, то ні. А так, да.
Тепер, аби отримати громадянство України, іноземці мають скласти іспит з Конституції, з історії та на знання державної мови. Як ви оцінюєте такі зміни та який би тест додали ви?
Тест би не додала, але зміни, мені здається, необхідні. І українцям би теж би перездати екзамени з української мови теж.
У Хмельницькому завершилися курси з підготовки фізичних реабілітологів. Вони допомагатимуть відновлюватися бійцям після поранень. Спільна праця фахівців медзакладів системи Ем Ве Ес та Міноборони не минула даремно. Далі про результати.
Повертаємо сорок п'ять сюди і різко вкладуємо. Угу.
У Хмельницькому відбувся завершальний етап підготовки лікарів з фізичної реабілітації, що тривала чотири місяці. Відносно нова професія в Україні набула іншого значення у час повномасштабного вторгнення, адже саме реабілітологи на крайньому етапі лікування допомагають пораненим військовим у відновленні. Як кажуть, за декілька років досвіду у цій галузі держава має неабиякі напрацювання.
Історія нашої реабілітаційної науки не є такою давньою, тобто вона почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Медична реабілітація, яку проводять медичні служби всіх відомств, це є відновлення функціональних можливостей, що супроводжується психологічною підтримкою, це є обов'язковим компонентом комплексної реабілітації, а також окремим напрямком є психологічна реабілітація наших воїнів.
Аби розвивати реабілітаційні спроможності країни, злагоджено попрацювали медичні заклади системи ем ве ес та Міноборони. Підготовка фахівців відбувалась на базі поліклініки Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькому.
На сьогоднішній день, зважаючи на, на те, що ми маємо все-таки війну в нашій країні, ми маємо значну частину поранених, травмованих військовослужбовців.
Тут прям чудове прийняли, це чудові палати, сучасні, а тренажери, які тут є, і дівчата, які зі мною працюють, це все йде підготовка до подальшого протезування.
З початку війни в медзакладах системи ем ве ес фізичну реабілітацію пройшли чотири з половиною тисячі військовослужбовців.
Хмельницька обласна служба зайнятості відтепер матиме декілька філій. Раніше, як зазначали в установі, у складі служби було два центри зайнятості – Хмельницький та Кам'янець-Подільський. Тепер же, зважаючи на кількість районів, утворено три філії, які включають окремі відділи та управління. А саме Хмельницька філія Хмельницького обласного центру зайнятості та її структурні підрозділи – Кам'янець-Подільська філія та Шепетівська. Реформа ніяк не вплине на зміну надання послуг громадянам. Їх продовжать обслуговувати у звичному режимі. Дізнатися більше можна, звернувшись на гарячі лінії Хмельницького обласного центру зайнятості за телефонами, які ви бачите на екрані. двадцять п'ять генераторів отримали громади області для пунктів незламності в рамках міжнародної допомоги. Усього в регіоні розгорнуто чотириста шістдесят дві таких локацій. Водночас наразі триває моніторинг щодо необхідності розміщення окремих пунктів незламності в тих чи інших населених пунктах, аби перевести їх у так званий сплячий режим. У випадку критичних ситуацій вони будуть розгорнуті впродовж кількох годин. На навчання у Грузевицькому ліцеї зможе повернутися більше дітей. Усе через укриття, яке після оновлення зможе вмістити понад сотню осіб, школярів та персоналу закладу. Тож, що саме зміниться та хто допоміг, дізнавались журналісти Першого Подільського.
І є витяжка, то отут на цьому місці будуть, буде другий вихід.
Укриття Грузевицького ліцею зможе прийняти більше дітей. За час війни працівники як могли облаштували належне сховище, однак згідно вимог воно розраховане всього на п'ятдесят осіб. В свою чергу це зробило неможливим вихід великого відсотка школярів на офлайн навчання одночасно, тому здобувають знання у змішаному форматі.
В нашій гімназії на сьогодні сто сімдесят дітей, ліцеїстів. Площа цього укриття найпростішого сто тридцять п'ять квадратів, але вся справа в тому, що в нас тільки один вхід.
У приміщенні до початку навчального року провели тепло- та водопостачання, облаштували санвузол, є сухпайки, питна вода, аптечка, на випадок відключень електроенергії мають генератор. Навіть наймолодші школярі встигли до нових умов звикнути, бо через повітряні тривоги часу тут проводять багато.
Малюємо. М, Ще що, ліпимо пластилін.
Ми звикли, ми вже не боїмось. У нас там велике укриття, всім хватає місця. Ми вже звикли, ми нічого не боїмося, ні. Ми дуже сміливі.
Профінансувати оновлення шкільного укриття вдалося за бюджетний кошт громади. В доукомплектованому вигляді сховище зможе прийняти понад сотню людей. Ба більше, дошкільнята повернуться до улюбленого садочка, який розташований поряд, адже там місця схову немає взагалі, відповідно і наразі очного освітнього процесу.
Депутатами селищної ради з ініціативи голови селищної ради пріоритетним визначений Грузевицький ліцей, де ми робимо другий вхід. Виготовлення проектно-кошторисної документації буде складати шістсот десять тисяч, які вже виділені з видатків селищного бюджету.
З наступного тижня, коли у дітвори розпочнуться канікули, стартують будівельні роботи. Змайструють другий вихід, пандус та підйомник для дітей з особливими потребами. Обіцяють, за місяць оновлене укриття буде готове. Тож діти хоч і у дві зміни, але у більшій кількості зможуть здобувати освіту не через монітор комп'ютера. Івана Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Для багатьох українців війна розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення. Серед таких і багатодітна сім'я з Донеччини, яка нині проживає у нашому регіоні. Переїхали на Хмельниччину у червні минулого року. Як облаштувалися та хто допомагає, дивіться у сюжеті.
Це фото з Маріуполя. Ми їздили на море відпочивати.
Ганна згадує поїздку на море у Маріуполі. Розповідає, з довоєнних часів залишилося лише декілька світлин. На них вона разом з чоловіком та синами ділиться. На фото не вистачає маленької Катрусі, яка з'явилася на світ зовсім нещодавно.
От там, де я з Макарчиком, та це ми в Волновасі жили. Ну, а це в школі там в Волновасі Ваня фотографувався.
На зміну власному будинку у Донецькій області нині ця невеличка кімната в одному із містечок Хмельниччини. Для Ганни та її трьох дітей вона стала другим домом. Сім'я пробула в окупації декілька місяців, тоді жінка була при надії. Аби не народжувати дитину у страху, вирішили виїжджати на захід України.
Ну, ми сиділи, ми сиділи до останнього, думали, що ось-ось воно все закінчиться. Ну, я потім вже не могла дивитися, як мій середній син, він дуже лякався. Тільки вийде гратися, і тут не починається. Ну, і ми вирішили виїхати. Ми спочатку в Покровськ виїхали.
На Хмельниччині зупинилися у червні. Тут і народилася донечка. Житло для родини надали благодійники, кімнату облаштовували власними силами, перефарбували та оздобили стіни. Чоловік Ганни змайстрував двоярусне ліжко, щоб усі розмістилися. Навіть уже встигли завести домашніх улюбленців.
А кицю як звати?
Сэм.
А де ви її взяли?
Папа принес.
Люди нам віддали цей столик, ми написали в групі допомоги, собі придбали цей шкаф. Оце чоловік мій приніс з роботи, ну а це було тут.
Родина згадує, жилося у рідному містечку добре, хоча уже давно спокою там не знали. Тримала на малій батьківщині робота, житло та й до вибухів уже звиклися.
Там було неспокійно завжди. Там з чотирнадцятого року неспокійно було. Сказати, що ми були дуже заможні, ні. Ну, ми жили як всі середні люди.
Я робив на стройки, школи ремонтували. В Авдіївці школу робили ми.
Да, в Авдіївці цю школу, що розбили, там чоловік, да, працював, робив її.
Не забувають про багатодітну родину волонтери, допомагають з продуктами та побутовими речами. Нині благодійний фонд «Карітас» передав для маленької Катрусі манеж, щоб дівчинка мала де гратися, поки мама працює.
Опа!
Ля, який домик. Опа!
Сім'я розповідає, повертатися додому поки не планують, адже звідти до лінії фронту менше п'яти кілометрів. Та й Хмельниччина прийняла з теплом. Аліна Жолкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Віримо, невдовзі над українцями буде мирне небо, але для цього слід підтримувати наших захисників з усіх сил. Інформаційна служба Першого Подільського наразі прощається з вами, але лише до наступного інформаційного випуску. Нехай щастить!